І так, друзі, всім привіт. Подивіться, ранок, одинадцята ранку, у нас куча автомобілів прибуло, і власник вже знята в нас, точніше, Chevrolet Camaro двадцять першого року на двигуні шість і два. Привіз його наш топовий менеджер Іван. Це його клієнт. І ось знімаємо перші враження буквально від автомобіля. Скажіть, будь ласка, як вам автомобіль, які перші враження дає машинка? Хочу відразу додати, що у власника також є Chevrolet Camaro, і це його друга, просто новіша версія його.
Так, у мене Chevrolet Camaro тринадцятого року, я на ній відкатався шість років і вирішив, що ну, треба збільшити потужність. Там у мене три і шість, тут шість і два об'єм, машина бомба, менеджери, коли е, підбирали мені машину, максимально е, близько до правди, роздивилися, які є у неї пошкодження, е, і вони були спрогнозовані. І навіть якщо я думав, що тут рульової рейки немає, то вона є. Ваня, дякую. От. Класний менеджер. До речі, завжди на зв'язку. Е, завжди заспокоює, якщо якісь там сумніви, переживання, він заспокоює. Класний менеджер.
Ну, машинка на місці, ваше враження, я так розумію.
Машинка на місці, комплектація спів, співвідноситься.
Та я вас вітаю.
Дякую.
Ми маємо надію, що дуже швидко ми її поставимо на ноги, так як в нас вирване всього-навсього одне колесо, а так по кузовній частині начебто все добре. І вона, я думаю, найближчим часом вже буде покорювати Київ, і ми всі його будемо бачити. Тому, друзі, звертайтесь до нас, клієнт задоволений, це одне із найголовніших. Всім на зв'язку, American Express.